Щодня по 7 уроків Катерина Молодик розповідає, уроки української та зарубіжної літератури, а також української мови викладає у 6, 8 і 10 класах. Додає, що з перших днів війни заклад почав працювати у дистанційному форматі.
Потім міністерство рекомендувало перейти всім на канікули, і в межах канікул ми все одно з дітьми зустрічалися в дистанційній формі на різні класні години, підтримували їх, проводили такі певні психологічні тренінги для того, щоб діти трималися разом.
Пані Катерина говорить, що через канікули вийшла затримка у навчанні на 2 тижні.
Враховуючи невідомість, в якій ми опинились, питання програми не є, як на мене, на першому місці. Тут питання спілкування з дітьми, це питання того, щоб вони не випадали із навчального процесу, тому що це їх основна мета – навчатись, а нас навчати. Тому ми намагаємося теми ущільнити, намагаємося все ж таки залишити основне.
Якщо під час дистанційного уроку оголошують тривогу, то навчання зупиняємо, розповідає восьмикласниця Анна Пустовіт. Дівчинка каже, що, незважаючи на це, старається не хвилюватися.
Вже хотілося б, щоб відновилось нормальне життя, а не те, як у нас зараз відбувається, але на дистанційному навчанні мені також подобається.
Участь у всеукраїнській онлайн-школі запропонували взяти весною 2020 року у період карантину, каже Катерина Молодик. Вона розробила теми для учнів 8 класу з української мови.
Це теми, які стосувалися жанрів, типів, стилів мовлення, однорідних членів речення, частин мови, членів речення головних і другорядних, тобто перший блок, з яким знайомиться кожен восьмикласник, коли розпочинає вивчення синтаксису.
Кожен відзнятий урок переглядали декілька разів, говорить пані Катерина.
У нас було декілька рівнів перевірки, тричі автор, експерти, різні додаткові служби перевіряли кожну хвилинку відео для того, щоб не було жодних помилочок, і всі учні мали можливість доступу до якісного матеріалу.
Платформа Всеукраїнської школи онлайн створена спеціально для дистанційного навчання професійними і досвідченими педагогами з усієї України, розповідає ректорка обласного інституту післядипломної освіти Наталя Чепурна.
Принцип був такий, що це мають бути найкращі вчителі. Це вчителі-методисти, це вчителі-переможці різних професійних конкурсів педагогічних, це автори підручників, це автори програм, які складали от протягом останніх років. Таким чином і відбиралися вчителі. Вони запрошувалися до цієї роботи, розробляли самі ці уроки і записували їх.
За словами пані Наталії, минулорічна перемога Катерини Молодик у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» та безперервне вдосконалення стали причиною запрошення до участі у проєкті.
Те, що вона здатна до постійного такого пошуку, вона знаходить нові форми роботи, вона постійно знаходиться у процесі навчання і бажання передати те, що вона вміє, те, що вона знає, не тільки дітям, а й своїм колегам.
Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.